Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, але ви бачите, дивіться, наш успіх поклали на паузу. Наша перемога на паузі. Це як ті карти, які випадають, завжди для України. Тобто у нас якась пауза з перемогою. Якось так. Викривлення правди теж може бути. В мене так ще йде. Так, у нас, як зазвичай, три позиції. Вибирайте свою і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Гаразд, карта номер 1. Тут у нас трієчка жезлів, і вона говорить про якісь перспективи. Перед вами, на кінець-то, простір відкривається перспектив, можливостей. Ось, якось так. Це може бути і по роботі, це може бути і познайомитися, це, як сказати, очікування новин теж може бути. Ось. Порада цієї карти не просто чекати, а діяти. Діяти. Жезли – це є дія. Чекати не вийде, тому що будете чекати, не дочекаєтесь нічого. Якось потрібно діяти. Карта номер 2. Тут у нас паж кубків, і він говорить про емоційний стан, молода енергія. В першу чергу говорю, молода енергія. Це можуть бути молоденькі ваші діти, внуки, якими ви будете займатися. Це може бути навіть ваші улюбленці. Ось, це можуть бути ваші тваринки, маю на увазі. Ось, якими ви будете займатися. Принесуть вам щастя, задоволення, удачу. Ось якось так. Це, знаєте, легкість. Немає тут важкості. Навпаки, все легко буде відбуватися. Легкі розмови, компліменти, флірт. Ось якось так. Карта номер 3. Тут у нас сімка кубків. Якісь, знаєте, у вас тут емоції, у вас тут якісь бажання. Бажання, ну, скажімо так, ну і, звичайно, рожеві окуляри, але бажання, бажання чогось. Знаєте, от коли як вагітна забагає. Ось якось так, забагаю, ой, з'їсти би цього, ой, аби цього. Ну, тут є і вибір, мої дорогенькі. По сімки кубків є хороший вибір. Вибирайте, що хочете. Чи, знаєте, як є в тому віршику: ой, болить у мене зуб, бо не їсти хоче суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. Ось так і у вас. Розумієте? Починаються забаганочки. Або того, що у вас їх забагато, або того, що ви в рожевих окулярах. Тут чітко людина ще не визначилась. От і порада вам Чітко визначитись, що ви хочете. І тоді до вас то прийде. Якимось шляхом, але воно до вас прийде. А до вас нічого не приходить, тому що ви, знаєте, не визначені. Ах, не знаю, може би мені цього, може би мені того. Ой, якось так. Якось так, мої дорогенькі, визначіться. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!